Все як обично, прилетів чоловічок, токар-тіктокер, не виручиш мені край. Людина принесла ось таку от деталь. Всередині шпонка сидить, оця частина на двигуну. Розбила всередині отвір. Потрібно завтулити та вже розточити саму втулку під розмір самого вала, що є на двигуну. Чим я й буду зараз займатися? Я зробив собі базу, ось тут трошки проточив, по чому потім буду виставляти вже після всіх операцій для чистової. Полетіли, розточуємо всередині. Корпус у нас оцей чугунний, але втулочку зробимо стальну. Під втулочку розточив, тепер будемо її виготовляти. Знайшов кусок труби товстостінної, з якої буду виготовляти втулочку. Торцую. Розточую всередині. По наружі точу. Заходна фасочка. Наружний розмір точив по мікрометру під запресовочку. Зробив десятку натягу. Внутрішній розмір на цій деталі 62,90 я зробив. Ну а втулочка рівно 63. Як я й говорив, десяточка натягу. І відрізаємо, звичайно ж, корейським різцем та з емульсією. Ну за неї ні слова. Вона така ароматна та гарна. Втулочка готова. Тепер беру цю детальку, піду на сверлільний, позасверлюю з двох сторін, наріжу різьбу 12, потім пресую вже. О, ці болти-фіксатори будуть для того, щоб не провернуло оцю втулку. Ось оце отвір з різьбою. Це фіксується шпонка. Якось так. Хватаю сверло на 10,2. Мечики, мечикодержатель, мечики два номера, перший, другий, М12. Та смальчик обов'язково. Та лечу сверлить. Та потихесенько сверлимо. Звичайно ж, одним махом сверлимо два отвори за одну установочку. Ну а саме головне — це про заходні фасочки, що я не забув. Зажав. Мечик, смальчик обов'язково з кабана. Та нарізаю різьбу.
Не возьми.
Обільно змазуємо втулочку масличком. Хватаємо та летим на прес. Ну а запресовувати буду на пресі малыше 75 тонн, який жме. Виставив. Та маслаю вручну. Потихеньку, помаленьку, десятка натягу. Остається трошечки. Отаке от давлення зараз. Непогано, непогано запресувалось. Тут в упор якраз, як ви бачите. На міліметр більшу втулку робив, для торцовочки залишив. Зайшло тугенько, а тугенько — це хорошо. Тепер кидаю в токарний станочок. Виставив індикатором. Торцую. Нутромірчик виставляю по мікрометру. Та розточую всередині.
Заміряю нутромірчиком. Зробив десяточку натягу. Тобто зробив 37,90 розмір тут. Для того, щоб посадити на гарячу. Будемо гріти оцю деталь. Якось так. Заходна фасочка. За неї я не забув. Тепер лечу засверлиться в оцих двох отворах. Це будуть штифти. Такий кінцевий результат по цій деталі. Розточив всередині, виготовив втулку, запресував та розточив уже чистовий розмір всередині. Також штифти посверлив, різьби понарізав, позасверлювався ось уже в кінці, щоб болтом затягнути і воно нікуди не ділось, не провернуло. Ось так вийшло. Слідуючий етап ще буде долбежечка та насаджування на сам вал. Настроєчка під долбежечку. На 16 буде шпоночний паз. Шпоночний паз готовий. Також я просверлив уже отвір, щоб прижати потім шпоночку. Зараз будемо гріти та одівати на гарячу вже на сам вал.
Интересно, ваши.
По центру.